Ожина сорту Бжезіна. Вона безколючкова, пагони рівно стоячі, тобто вони не плетуться по землі. Якщо буде у вас опора, то дуже зручно. Звісно, що спочатку вона йде вверх, а потім від своєї ваги ж нагинається, але по землі не плететься, не лягає. То є такі сорти, що зразу лягають і її незручно потім піднімати. А ця просто шикарна. Шикарна, не кисла. Дехто каже, що ожина — це кисла ягода. Вона кисла тоді, коли ви оце берете ось так, тянете, вона не відривається, ягідка. Хоча вона й чорна, да? Вона вже стигла. Ні. Тоді, коли вона легко відривається, зараз покажу, де показати. Коли вона легко відривається, тоді вона вже стигла. Бачите, хоп, легко відірвалася. А ця, хоч і чорна, але не відривається. Вона буде кисла, реально буде кисла. А це буде солодка. І головне, що вона без колючок. Це класно.